Коротше, ви, напевно, читали вже інформацію, що З С У вдалося закріпитися на лівому березі е, річки Дніпро. Ну що, це були ми? Валік.
Мене звати Олег, мій позивний Француз. Був на напрямку Південному. Самі перші це лівий берег, коли тільки взяли, ми заходили на Антоновський мост дачі, а потім Кринки. Після Кринок відразу нас відправили на Донбас, Покровський напрямок, це Вугледар, Курахове, Покровськ. Так як ми гарно все показували і робили якийсь результат, то постійно було: давай, Француз, ти зможеш, крім тебе ніхто не зможе. Там суміжні сили втратили наші, наші позиції, Француз, іди штурмуй. Ми відштурмували, віддали їм назад ті позиції, через два дні опять Француз, давай. На що я сказав: бажаю здоров'я. Підійшов до своїх хлопців, сказав: чуваки, я йду в С З Ч, мене це не влаштовує. Ну, наша умова не була просто піти і все, і зникнути. Наша умова була просто для того, щоб ми відпочили. Морально, тому що морально вже було важко, також і фізично. А було в С З Ч ми близько трьох місяців, коли вже всі відчули, що вони можуть, зібралися і пішли в, по відношенню взяли, пішли в резервний батальйон, і буквально два тижні ми вже були в військовій частині. сто відсотків не ховатися. Я вважаю, що завжди можна знайти вихід. Багато є структур військових Збройних сил України, де можна вибрати для себе те, що ти бажаєш. Тому треба йти, не боятися і саме туди, куди ти бачиш і відчуваєш. Є багато в Ютубі роликів, де ти можеш послухати про той чи інший підрозділ, побачити якісь ланки там, піхоти, безпілотних систем. Уже в нас є, збивають безпілотні там крила, наземні цілі, багато-багато таких ланок. І подивись, можливо, ти скажеш: о, це моє, хочу сюди. А знайти це дуже просто, головне бажання.